Друзяки, всім вам по привітосу. Ви знаєте, коли собаки нема що робити, вона собі шліфує одне місце, а коли дядьки Вітальки нема що робити, він <laughs> заходить на OLX і дивиться собі мотоцикли, маючи в кармані 100 баксів. Але в мене є виправдання, на вулиці холодно, нельотна погода, а тому ми маємо повне право зайти на наш любимий OLX, задати категорію мотоцикли від 1500 до 2600 і подивитися ті моцики, які особисто мені цікаві. Пацани, вибачте, я не буду дивитися там китайські 150, 125, навіть там 200, вони мені вже просто надоїли, вони не цікаві. Ви там в коментарях ви запитуєте, що який собі там краще взяти, 150-ку, той чи той, абсолютно пофіг. Ви взагалі беріть люби, на пару сезонів ви ні з яким жодних проблем мати не будете. При умові, якщо ви його новим берете в магазині. Якщо беушним, там мільйон нюансів, тому я фіг його знаю, це все треба дивитися на місці. Якщо новий, взагалі немає проблем. Який вам подобається, такий купуйте. Сезон 2, 3, при нормальній їзді, при уході, там все, при заміні масла вчасно, йому взагалі нічого не буде, якщо ви не впадете, не поб'єте там пластик і все інше. Всі цепки, все тянеться, кругом тянеться, на ліфанах, на гіонах, на фортах, шмортах, все так само тянеться. Все так само, везде хрупкий пластик, блін, все. Проїхали це. Зараз ми дивимося, що 1600, 1500, 2600. І так, що мене, ну, от, що мене зацікавило, да, що от були б у мене бабки, куди б я дивився. Давайте, перший, який я знайшов, ну, от, наприклад, Benelli TNT 250, отличное состояние, 2200. Недешева китайщина. Так, звичайно, він в Китаї робиться, звичайно, але, ну, типа там кажуть, що якісь там сліди від італійського бренда Benelli, ну, це так приблизно, як і BAJAJ від Kawasaki. Але все рівно якість в нього краща. Продам Benelli TNT 250, мотоцикл в отличном состоянии, не бит, не крашен, в ДТП не был, падений не было, все целое, все в исправном состоянии, стоит тюнингованный выхлоп Benelli, цепь ДИТ, масло лилось, мотюль, Репсол, новая задняя резина, 2200 баксів. І начебто нічого такий, да, ну, задня резина вже, звичайно, не його. Ну, по фоткам, ні, ну так, нічогеньке, да, але дивимося нижче, пробіг 35 500, 35,5 тисяч. Ну, я думаю, що це немало. І ми йдемо далі. Ми не закриваємо його, ми... Давайте перейдемо далі. Мотоцикл GEON Stinger 250.
Я на ньому не сидів, я на ньому не їздив, я його бачив здалеку. Все. Я навіть не вспів там підійти, там щось це. Це абсолютно нульсовий, його ціна 2450. Так, це вже не такий GEON, не такий дешевий, шестиступка. Значить, що ж тут у нас? Це чиста 250, це 4 клапана, це 2 розпредвала, Донс. Це вже зовсім інший моторчик. Задня резина 150, передня резина 110. Ну, тобто це вже якісь закидони на такий бюджетний стрітфайтер новий. Алюмінієвий маятник, гідравлічний моноамортизатор з регулюванням преднатяга пружини. Ну, це вже таке вилка перевернутого типу. Давайте ми його подивимося зблизька. Маятник як в КТМ, <laughs> такий маднявий. Ну, нічого не можу сказати, класний. Видос класний, зовні він симпатичний, все, така фара брутальна, зла. Здалеку нібито непоганий, але його ціна 2450. Висота 780, суха вага 146 кг. Це приблизно його суха вага 146 кг, це як на Kawasaki Estrella. До слова кажучи, Honda FTR FTR 250 важить до 120 кг, там що-то 115 чи 117, а цей 146. Ну, такий важкенький кабанчик, як для такого мотоцикла. Так, і його ціна 2450. А якщо ми перейдемо на слідуючу силочку, то ми тут побачимо Honda CB500. Ви тільки подивіться, в якому стані. Це ж просто заглядіння. Вибачте за такий сленг. Ну, гляньте. Так, звичайно, вона натерта, наполірована, але тут весь пластик живий, весь метал, сідуха жива. Мотор намили, натерли. Ну та, видос такий класний. Гляньте. І також свіжо пригнана без пробігу по Україні. Honda в гарному стані, не потребує фінансових затрат, поставлена на постійний облік в МРЕО. Зніму або по дорученню. Доставка своїм транспортом. Бла-бла-бла. І так, друзі, і ціна 2550. Ну, 50 баксів це по-любому там скидається. 2500, 2500 і 2450. Майже та сама ціна. GEON Stinger і Honda CB500. І ти вже думаєш, стоп, так нафіга же мені це GEON Stinger, правильно? Але тут таке, я не буду казати там нічого. І це також Benelli TNT з пробігом 35 500, майже так само 2200.
От тут така загадочка, непоняточка така, да. Ми не знаємо, скільки в Honda пробіг, написано пробіг 20 км, але який це круг, не, ну, непонятно зовсім. Але ці мотори, вони дуже ресурсні. Вони дуже ресурсні, вони до полумільйона при акуратній їзді. Ну, там, ну, я не знаю, з полумільйона, ну, в 300, навіть до 4 тисяч, 4, до 400 тисяч. Я читав, не знаю, це я все читав на форумах. Ідемо далі. Bajaj. Bajaj Pulsar 200 NS 2500. Тобто ці всі мотоцикли в одну суму приблизно. 2,5 тисячі в одну суму. Але наворотів вкладено 600 баксів, разом виходить 3560. Окремо нічого не проди. Остаточна ціна, щоб забрати, 2500. Пацани, тут 2500, але тут наворотів просто капець не капець. Бездротова зарядка 15 ВВ, підігрів Оксфорд, в клітках, бажна система 70 баксів, коф. Мотоцикли видно, що любили, він такий коханий, пробіг 7 тисяч, це абсолютно небагато. Я не думав, що його тут вбивали чи там ще щось. Господар його любив, в нього влажував душу і коштує він 2500. Тобто ви бачите, що Пульсар коштує 2500, Honda коштує 2500, Geon Stinger коштує 2500 і Benelli коштує 2200. Ну, це таке саме менше. От вам і головоломочка. Пульсар 2500 взять. Ну, повністю все. Готовий, заряджений, з малим пробігом, з правильним пробігом. Чи Honda CB500 з невідомим пробігом. І я не знаю, що в ній. І тут уже, ви знаєте, як вже починаєш, блін, не спати. Але все вирішується просто закоханням. Просто ти сів, покатався, і тобі вже пофіг, заряджений той пульсар, не заряджений, є там клітка, нема там клітки, сподобалась тобі Honda, получив ти від неї кайф від цієї їзди, все, ти встав, кажеш, я її забираю, все. Все інше не має значення, там, що тут вітровик поставлений на пульсарі, що тут там ще, просто ти маєш сісти, проїхати і понять, що ти, в який ти моцик закохався, що ти відчув від цього. Так, а ми йдемо далі. Я відкрив цей моцик, мотоцикл Geon CR6S 250, новинка, 2020, ну, пишуть, 2023 року, тобто цього року. Ну, знову ж, да, от вийшов новий моцик, ну, все те саме.
Всі ті самі бюджетники. Двигун з доопрацьованою системою газорозподілу та карбюратор дають максимум потужності. Це все такі слова. З новою системою газу. Якою новою системою? Старі мотори та карбюратор. Який? При мінімальній витраті палива, підвіска, спереду класична вилка, ззаду <laughs> паралельні амортизатори з регулюванням преднатягу пружини, сидіння, широке, все те саме. Нічого нового нема. Але, що мені тут сподобалося, що повітряно-масляне охолодження, масляний фільтр стоїть і радіатор, вибачте, і задній диск на 130. Ну це вже не хоч 110, як на тих фортах там і ще десь. Це вже хоч 130. Нафіга ви ділите такі самі мотоцикли? Ось приборка нам до болі знайома, де ми бачили, на Мустангі, кажуть, ми її бачили. Ну, тобто все взято з одного сараю, все зложено. Ну, от питання, да, ну тут така банка симпатична вроді. Ну, коротше, неважно, моноаморт, все те саме. Ну, хоча я не можу сказати, да, в нього класна форма, класне це. Ну, але це знаєте, як GEON N200, S200, це якесь CR6S, ну, блін, CR6, CR5, все воно одне, все. Шукайте нові моделі, шукайте. Ділайте, от вийшов Юніт, да, не похожий він, все. І ця моделька сразу бах і вистрелила. А це все таке бюджетне, воно міняється, да. Обана. І тут я такий заходжу, Honda Transalp 650. Я такий, вау, блін, а чо так дешево? Думаю, ё-моё, 1900 баксів. А потім тільки щолк, щолк, ага, тут же ж номер АУ 946 ЛД. Ну, тобто він не розтаможений. Що хочеться мені сказати за Transalp, що моцик, ви бачите, вже падав. Давайте ми почитаємо. Продаю мотоцикл на бодром ходу, требует только бензина, полностью обслужен, сел и поехал, сел, поехал. В комплекте чехол Оксфорд, для связи пишите тра-та-та. Це недорого, 1900, але ви маєте розуміти, що ви будете їхати тільки по пищикам десь, тільки десь по там, де немає правоохоронців. Чому? Тому що вас все просто заберуть, він такий зелененький, чотенький, якраз на нужди армії. Аж бігом піде. Так, класний моцик. Сидів я на ньому, даже там метрів, там, не знаю, 40-30 поки, ну, круг такий зробив. Він, здається, такий здоровий, він, здається, такий масивний коняка, да, але він наскільки зручний в посадці, він наскільки м'якусенький. Ви сідаєте, і у вас таке враження, що ви в ньому просто народились, що він просто созданий для вас і під вас.
Ви в нього просто вливаєтесь, наскільки він класний, ход вилки здоровий, посадка удобна, спина, все, все чотенько, ну просто охрененно удобний моцик. Взагалі, і не здається, ви коли сіли, ви таке, я так думав, що йо-моє, я думав, він такий здоровий, такий неудобний, все. А він наскільки став такий маленький, зручний для вас, що прям просто, просто пісня. Ну, але ви маєте розуміти, що він коштувати мало не може. Так, ці мотори також ресурсні, V-образні хондовські, тут просто без всяких понтов. Але ж знову нема реєстрації. Так, ну ще я от відкрив, гляньте, продам Vogue 300 AS 200. От наче класний моцик, да? От наче класний моцик, нічого не можу сказати. Пробіг 7000. Продаю свой мотоцикл. Состояние идеальное. Работает без нареканий. АКБ стоит новый, документы в порядке, любое переоформление. Понятно, да, що пробіг маленький, моцик нормальний, все чітко, але 200 і 2500. Колись я на нього задивлявся, подобався мені він, але зараз не знаю. Ну, якщо б у мене було б 200, я б докинув би там ще 300 баксів, я б взяв би хондочку. А так, ну, пульсарчик, Bajaj Pulsar NS 200, знову 1700 баксів. Тут уже немає, ну, тут уже наворотів ніяких немає, все чисто, все. А, да, клітка є, тобто багажна система. Кріплення під кофри. Так, пробіг 19 тисяч. Ну, тобто встановлені протягом віддаю, там була, тримає добре. Акумулятор встановлені протитуманки, сигналізація з зворотнім зв'язком, встановлено багажну систему, клапана, все працює. 19 тисяч, як при нормальному уході, це, в принципі, не сильно багато. Технически исправен, гаражное хранение не бит, не крашен, в крашпеды, бортовой компьютер, запуск кнопок. Ну, в принципі, класно, да, все. 1700, чи брать китайця за 1700, чи брать пульсара за 1700, навіть з пробігом в 19 тисяч. Я б взяв би пульсара. Ну, от якщо б я такий хотів би моцик там такої форми. Так, ідемо далі. SUZUKI Grass Tracker. Це не бігбой, в ньому 18 колеса, в бігбоях 19 переднє колесо, більше хід вилки, в нього інший трішки руль, в нього фонарь такий йде прямий. Давайте я тут покажу, якщо в бігбої йде фонарь такий, тут довше крило, ну він сам трішки більший. От, в цю посадка мені не подобається. Ну, ви отак їдете, як якийсь, блін, знаєте, як в дитинстві королівський руль такий, в бігбоя там трішки нижчий руль.
От. А це такий трошки щось, ну, такое, в общем, на любителя посадка. Да, і в Бігбоя в чому фішка, в нього є кікстарт, ну, тобто заводна лапка в нього є, а це дуже великий плюс. Це просто обалденний плюс. Але, що мені хочеться сказати, що самі то моцики ці класні і коштує він 200. Пробіг 34, але цьому вірити просто нельзя. Рік випуску 2004. Мотоцикл только привезен с Японии, без пробега по Украине. Прошел полную предпродажную подготовку, полный пакет документов, состояние отличное. Дополнительные вопросы по телефону. Самі то моцики ці класні, вони просто, просто різкі на підйом з низів просто підривають. Але я ж кажу, що мені в ньому не подобається сама посадка. Але то таке, знаєте. І знову ж, да, 200. Чи взять, наприклад, GEON Скремблер за 2, чи взять SUZUKI Grass Tracker. І також це типа скремблер, таке щось. Ну, замінив тут руль, там не подобається, якщо і все, але і так піде. Справа привички. Якщо стоїть ВС старий японець або новий китаєць, і ти вже думаєш, китайці вже надоїли, і в цій самій ціновій категорії японці є класні. І ти вже думаєш, все, я вже китайців не хочу, я вже там покатався. Тепер вже японці крутяться в тебе в голові. Тобто, ну, цінова категорія 200, 2500. Ідемо далі. Kawasaki ER6N Ninja інжекторний. Ну тут, звичайно, 2200, але є великий знак питання. Продамо Kawasaki R6 инжектор 650 кубов, хорошее состояние, замена всех жидкостей, заменено цепь, звезды, тра-та-та, тут все установлен дорогой комплект ксенона, замена руля на TRV более удобный, дорабатывал под себя, техническое обслуживание, пробег родной, все вопросы по телефону, продажа неспешная. Вот. Что я думаю тут? Что ж, техпаспорт и номер в наличии. Проста продажа. Що я думаю? Що в мене є дуже великі питання. Ну, я не знаю, чесно, я не хочу казати нічого. Можливо, все чотенько. Ну, що то дуже дешево. Я ставлю три крапки, я не хочу нічого казати. Але просто що, ну, є такий моцик. Мотоцикл SUZUKI GV250 Givic. Givic 2550. Тут уже йде з номером. Дуже класний мотоцикл, економічний, безпроблемний, легке керування, достатньо потужний, як для 250-ки. Ви бачите, тут 250 коштує 2500, а там була 650, теж 2500.
Обслужений, замінене масло Мотюль 15В, колодки бренду, технічно немає зауважень, сів є незначну, ну, тобто шестиступенева КПП, ну, тобто все чітко, двохрядний циліндровий двигун рідинного охолодження, ясен пень. Моцик вартий уваги. Так, це 250, але якщо вона. О, похоже на пульсара, бачите, <laughs> приборка, тільки в пульсарчика воно йде так. Ну, блін, прикольно. От, 2550. І тут уже можна подумати, що також 2550 і є вибір. Стан в нього, ну, нормальний стан. Нічого не бачу такого. Так, звичайно, вже тут, кажись, падали. На дугах є такі потертості. Ну, хто ж не падав на японця, га? Тобто ще одна цікава цяцька. Год випуска 2014, майже новий. Ну, цікаво. А, відкрив GEON Скремблер, блін. <laughs> Після цього всього, що я бачив, за 2000 купувати, ну фіг його знає. <laughs> Я вже не знаю, чесно. Я не знаю, нафіга я його відкрив. Да, класний моцик, конструктор, все железно, все тут чотенько, рама, типа класно. Ну, все тут, ну, понятно, це китайць. Ціна в 2000. Закриваємо його. От, перед нами мотоцикл Bajaj Avenger 2017 року за 1600, пробіг 10 тисяч. Bajaj Avenger в отличном состоянии, оригинальный пробег, не крашен, в аварии не был, подробнее по телефону. Ну от, будь ласка, на номерах, зареєстрований, все як має бути. Моторчик, ви бачите, в ідеалі, все нічого не падано по дугам, все, пластик цілий, бак цілий, підніжки, все тут нормально, ні до чого не придерешся. І коштує всього-навсього 1600. Так нафіга ж мені, ну, от, купувати китайця за 1600, за 1700 такого чеперка? Ну, блін, я знову, я не хочу казати, що цей краще, там, чи той краще, чи той не краще. От просто, якби я вже зараз хотів би собі купити такого Евенджера, чи китайця, чи Баджажа, то я, звичайно, взяв би Евенджера. Так, а це у нас SUZUKI GS 500E. Ну, тобто, це вже такий, так, пробіг 40 тисяч. Ну, блін, 40 тисяч. Ребята, мотоцикл 90-х років. Початку 90-х років. Є тут рік. Продуй свій мод с перфорированием в отличном состоянии, обслужи, готов к сезону, вилка перебирать, цепь звездной, амортизатор SUZUKI Katana, резина в норме, двигатель запускается с полоборота, тяга хорошая, расход 5-7 литров в зависимости от езды. От, Пробіг 40 тисяч. Ну, блін, початок 90-х, навіть якщо там середина 90-х, ну 40 тисяч, ну хто в це повірить, блін, ну хто? І центральна підніжка тут є, що саме, ну, саме таке, блін, головне для таких, ну як, не саме головне, звичайно, але великий бонус. В минулому відосі я казав, що я маю дуже великі погляди симпатії на Honda CB400 SS. Так, вона мені дуже подобається, просто ця форма, це чиста класика, це вічна класика. Мотори невбиваємі, Honda просто лялька, але вона дуже дорого коштує. Вона коштує там від 3,5 до 4, там 5 навіть з чим-то є. Ну це просто космос. Для 400 це космос. І товариші GEON, от колись таки нам продавали GEON Bullet 400. Ну, типа закос під цю Honda, але ну, ви самі розумієте, що це китайська якість. Але тут вже є запуск з кнопки, чого на Honda немає. Кік тут є, і там також є кік. Там тільки заводка з кіка, але тут є і з кнопки заводка, що також плюс. Але у всьому іншому, щоб ви, пацани, розуміли, це моцик чіткий, але це китаєць. І він коштує 2200. І ще одна фішка, що їх вже немає. Нових їх вже немає. Їх не випускають, не завозять. І це також плохо. Читаємо. Стан на 4 з плюсом. Є потертості від сумок та пару царапин. Мотор, коробка, все нове, 80 пробігу було по Європі. Ну, нічого немає проти. Але я все-навсього знайшов з сайту OLX і сайту Авторія один єдиний GEON Bullet. Більше немає. Щоб ви розуміли, що їх дуже мало на руках. Чому так, я не знаю. Ну, в принципі, класний моцик. Ставте в ціну його там в 2700 новий, і його, може, будуть купувати. Може, будуть купувати. Я знайшов на мототекі, вони є, продаються 2500, але я так думаю, що це просто вони залишилися тут, в наявності їх немає. Нічого не, ну, я не знаю, чи є вони в наявності, але я думаю, що їх просто немає. Це просто залишилася така стара фотографія з старими цінами. Ну і так, друзі, от ми перелистали, подивилися, да, і що мені отак запало, да, ну от не хочу я брати GEON Stinger за 2450, не хочу я навіть із-за того, що він там новий, навіть із-за того, там, що шестиступка, все там чутенько. От задивився я на Honda CB500, на Pulsar, Honda Pulsar. Benelli також ні, тому що 35,5 тисяч пробігу це просто, це охрененно багато. Так. Honda Pulsar. Цей ми також закриваємо. От Bullet, якби я знайшов би Bullet в класному стані за 2200, то, мабуть, його можна було брати. От Bullet, Pulsar, Honda.
Чик, закриваємо і це. Все. Ну, це те, що от я зараз. Що зараз, до речі, станом на середину березня, майже на середину березня, це такі ціни, такі мотоцикли. Можливо, ще появиться щось пізніше, тому що сезону ще як такового немає. Можливо, перед сезоном, як там, ну, не знаю, там в травні вже, в червні, будуть масово мотоцикли, піде масова продажа, будуть пересаджуватися на якісь там інші по кубатурі, вищі, новіші, а ці будуть продавати. Тому що зараз це так тільки одиничні випадки, хто відкрив сезон, ну, в принципі, все. Все, ну а на хондочку дивлюсь і слюні біжать. Передня резина ще японська, ну, класно все, нічого не можу сказати. Так, можливо, тут все покрасили балончиками, блін, ці всі коліна, вихлопні, ну, але зробили класно. Сідуха ціла, все, все тут нормально, мотор вилизали, блін, вилочка без потьоків, все це можна дивитися, все це можна перепровірити. От. І ціна 2500. До речі, це сама чітка, сама бюджетна японка, яка є в такій кубатурі і в такій надійності. Поки вона сама така, блін, бюджетна в 2500. Якщо вона там піде там 3500 і вище, вона вже стане не така бюджетна і, мабуть, ми не будемо вже її просто дивитися. Все, а на сьогодні поки все, слюньки попускав, вас якось трошки порозвлікав і ніч підійшла. Все, пацани, слава ЗСУ, слава кожному із вас. Все буде Україна. До зустрічі, побачимось. Поля мажору всім. Покедова.